Вітаємо всіх глядачів, ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Супер класна пропозиція сьогодні у відео для вас. Це KUBOTA GL367 з оригінальною кабіною, це само собою. І не менш важливо, що вона йде з оригінальним фронтальним навантажувачем. А таке рідко. Давайте поговоримо трошки про трактор. Сам тракторець KUBOTA має потужність 36 кінських сил, він достатньо потужний. Двигун чотирьохциліндровий вже. Двигун в тракторі є повністю обслужений, ви зараз маєте змогу, в принципі, побачити серединку. І взагалі він не фарбований, він гарно помитий, тут все заводське, все рідне, жодних питань до двигуна нема, і він обслужений, і наголошую на цьому ще раз. Далі, вага такого трактора без фронта орієнтовно складає десь тонну 600. Колію ми зараз поміряємо, чи буде він вам підходити на звичайні роботи. Отже, є 120 см. Це абсолютно стандартна колія для умов і полів в Україні, тобто міжряддя 60 для картоплі, для будь-чого вам буде вистачати. Резина Falken передня, її розмір 8 на 16, позаду стоїть БКТ розміром 12,4 на 28 і диск розбірний, задню колію можна буде ще підрегулювати. Дана модель приїхала без ґрунтофрези, і ми будемо продавати її без фрези. Якщо вам фреза потрібна, її можна буде докомплектувати за додаткову вартість. Йдемо в кабіну, тому що в кабіні саме цікаве. Тому що комплектація цього трактора, ну, просто фул. Реально є абсолютно все, що потрібно. Почнемо з коробки. Тут стоїть звичайний напівавтомат U-Shift, старий добрий куботівський надійний напівавтомат з реверсом. І ця коробка є ще й швидкісна. Тобто швидкість руху буде понад 20 км за годину. Два діапазони, 8 швидкостей, реверс. Далі, герметична кабіна, само собою, вал відбору потужності, 3 швидкості вперед, одна швидкість назад, функція пам'яті фрези, гідропідсилювач керма є, функція висоти рульової колонки також є, підключення механічне переднього моста, плюс функція оберту на місці є, гідропідсилювач, я казав, опалення в кабіні є і кондиціонер в кабіні теж є. Ну і музика. Тобто є абсолютно все. Хочу заакцентувати вашу увагу на фронтальному навантажувачі. Ну, по-перше, ось такий дуже класний джойстик заведений в кабіну. Зараз ми заведемо трактора і ви зрозумієте, чому важливо, купуючи японський трактор і хочучи поставити на нього фронтальний, не ставити в Україні якийсь фронтальний навантажувач, не ставити китайський, а шукати трактор з оригінальним фронтальним навантажувачем. 2,60 висота висипання, і подивіться, як реагує сам навантажувач на мої рухи, наскільки швидко працює. Такої віддачі не буде від жодного навантажувача, який ви доставите на будь-який японський трактор. Ну, добитися цього буде максимально важко. Тут, ну, просто реально кайф.
Ну, маємо ось такий тракторець на продаж. Актуальна вартість його 16,5 тисяч умовних одиниць. Тому за фрезу я сказав, що її можете докомплектувати, якщо буде потрібно. Трактор справді дуже класний, на нього 6 місяців гарантія, повний пакет документів для реєстрації. Приїжджайте, тестуйте на наш майданчик місто Львів, кільцева дорога, Сокільники. Нагадую про послугу Trade-in. В принципі, всі активні посилання, номер телефону, наші сайти є в описі до цього відео, тому телефонуйте, з радістю вас проконсультуємо. Дякуємо за перегляд і до зустрічі на нашому YouTube каналі.